І президент Зеленський фактично спровокував віце-президента США Венса перед камерами. Про це в інтерв'ю Fox News заявила речниця Білого дому Керолайн Левітт. Крім того, вона зазначила, що адміністрація Трампа більше не писатиме порожніх чеків на далеку війну без справжнього миру.
President Trump was excited about this economic agreement.
Президент Трамп був у захваті від цієї економічної угоди.
And it was President Zelensky, if you roll the tape, who actually antagonized the vice president in front of the cameras and picked a fight with him.
А президент Зеленський, якщо подивитися запис, фактично спровокував віце-президента перед камерами.
And as President Trump said, I think it was great that the cameras were rolling because the American people and the entire world got to see what President Trump and his team have been dealing with behind closed doors in the negotiations with the Ukrainians.
І, як сказав президент Трамп, добре, що камери працювали, бо американці та весь світ побачили, з чим Трамп і його команда мають справу за лаштунками на переговорах з українцями.
They've been, again, incredibly hard-headed, and all President Trump wants is peace.
Вони були дуже впертими, а Трамп прагне лише миру.
And in order to negotiate peace, both sides have to come.
І попри показові намагання Путіна продемонструвати готовність Росії до переговорів зі Сполученими Штатами, Кремль продовжує поглиблювати відносини з головним американським супротивником Китаєм. Про це пише сьогодні Інститут вивчення війни. Аналітики звертають увагу на вчорашню зустріч, яка на фоні подій в Білому домі залишилася майже непоміченою. Секретар Радбезу Росії Сергій Шойгу відвідав Пекін, де зустрівся з очільником Китаю Сі Цзіньпіном і міністром закордонних справ Ван Ї. Знову обговорювали економічну співпрацю, двосторонню безпеку, зокрема спільні заходи для стримування НАТО, а також дипломатичні зусилля з вирішення української кризи.